Дмитро Малик з вами. Зараз я вам покажу, як подати аплікацію на так званий Canada Housing Benefit. Це є бенефіт для тих сімей, які платять оренду. І федеральний уряд у 2022 році ввів цей бенефіт, і на нього можна податися до 31 березня 2023 року. Цей бенефіт доступний усім канадцям, усім резидентам Канади, в тому числі і українцям, які приїхали до Канади за програмою CUAET. Так, одноразово ви зможете отримати $500, так як тут написано на урядовому вебсайті, тут бачимо. Якщо ми подивимося, ми зараз крок за кроком просто пройдемося. Спочатку, хто може подаватися, так? Ми клікаємо, дивимося. Хто може подаватися? Значить, обов'язково є умова, що у 2022 році, наприклад, на 1 грудня ви повинні мали мати житло, так, Principal Residence тут написано. Бачимо, так? Далі, ви були народжені перед 1 грудня 2007 року, і ви були резидентом Канади для податкових цілей у 2022 році. Ми знаємо, що всі українці, які приїжджають до Канади за програмою CUAET і отримують дозвіл на роботу, вони відразу стають податковими резидентами в момент отримання цього дозволу на роботу. Це було неодноразово підтверджено вже податковою агенцією Канади. Так? Тому що таким чином ви фактично зразу створюєте ті значні зв'язки з Канадою, ви декларуєте намір, що ви будете жити в Канаді, ви будете працювати в Канаді понад більше ніж півроку. Якщо ви маєте житло в оренді, це так само означає, що ви маєте домівку, так? Ви проживаєте в Канаді постійно, тому що оренда є у вас на якийсь довготривалий час. Тому ці зв'язки у вас створюються з Канадою, і ви є фактично автоматично податковими резидентами Канади. Значить, далі, тут є умова, що ви повинні були подати декларацію, податкову декларацію за 2021 рік. Однак, якщо ви не подавали цю декларацію, тут є пояснення. Тобто, якщо ви не були, наприклад, резидентом Канади у 2021 році, переконайтеся, що ви подали декларацію вашого доходу за останні 3 роки, коли ви подавали аплікації або на gst/hst Credit, або на Canada Child Benefits. І там є спеціальна форма Statement of Income, форма RC66 SCH. Так, я про це говорив в попередньому відео. Значить, я нагадаю, тут є кілька форм. Так, я це посилання скину так само в відео. Значить, це є форма, про яку ми говоримо, RC66. Оце є форма.
Так, от вона є, і вам її потрібно буде заповнити. І ця форма подається поштою після заповнення обов'язково, і після цього ви заповнюєте отой benefit на housing, так, housing benefit, це Canada Housing Benefit. То переконайтеся, що ви подалися. Так, якщо ви маєте дітей, ви зробили все, що потрібно, ви заповнили аплікацію на Canada Child Benefits і окрему форму декларації вашого доходу за 2022, 2021, 2020 рік. Або якщо у вас немає дітей, є оця форма на GST, HST Credit і Climate Action Incentive Payment. Okay? Якщо ви не знаєте, як це робити, внизу буде в описі цього відео буде посилання на те, як це зробити, і це можна досить швиденько зробити, буквально за півгодини ви можете заповнити ті форми. Окей? Так, далі є вимога, що у 2021 році ваш сімейний дохід, чистий дохід, тобто net income, був, наприклад, менше, ніж 35 тисяч канадських доларів на сім'ю або 20 тисяч доларів для неодружених. Далі, так, наприклад, це є правда. Далі, у 2022 році оренда квартири була сплачена у 2022 році, календарному році, так, незалежно, чи це було півроку, чи 3 місяці, чи цілий рік, неважливо. Ви сплачували за житло, яке вважається вашим постійним місцем проживання, і сума сплаченої оренди була принаймні 30% від вашого доходу, який ви отримали у 2021 році. Окей? Значить, тут є так само ще посилання на калькулятор, так, оскільки у вас зараз немає поки що ні аккаунту в CRA, ні в My Service Canada. Тут є посилання на калькулятор, і тут є Estimate your adjusted family net income. Так, оцініть ваш дохід, сімейний дохід і визначіть, чи ви підходите для цього бенефіту. Тобто, як це ми можемо зробити? Так, якщо ми побачимо, оцей тут є калькулятор, ми дивимося, так, з самого початку, наприклад. Family status, ви, наприклад, є одружена людина. Так, далі дивимося, є тут Your net income за 2021 рік. Оскільки ви не були резидентом Канади у 2021 році, так, можна тут пропустити, нуль поставити, однак ви мали той світовий дохід, так, поза межами Канади. І ви вказуєте, припустимо, так, у вас був дохід там, давайте напишемо 10 тисяч доларів у 2021 році, а вашої дружини чи чоловіка 12 тисяч доларів. Йдемо далі.
Оскільки ви не були резидентами Канади, жоден з цих бенефітів ви не отримували, тобто ставимо ні. Знову ж таки, ми просто перевіряємо, так? І припустимо, у 2022 році ви заплатили за оренду квартири, наприклад, 7200 доларів. Припустимо, ви були в Канаді 6 місяців у 2022 році і ви сплачували, наприклад, 1200 доларів щомісяця. Окей, це виходить на 7200. Так, тепер дивимося. Ви є окей. Пише, що ваш дохід був 22 тисячі, ви сплатили 7200 оренди, тобто ця сума склала більше, ніж 30%. Тобто ви є окей, ви підходите по критеріях, щоб податися на цю програму. Значить, переходимо далі. Знову ж таки, ми просто перевірили. Не потрібно це все проходити, ви можете самі прикинути, ага, припустимо, у вас там було 10 тисяч доларів доходу на сім'ю у 2021 році. Той дохід ви задекларували на цій формі, так, обов'язково. Тут є розділ, де ви маєте це зробити. І він має відповідати, так, тому що ви декларуєте. І переходимо, як подаватися, так, вже на сам бенефіт. Значить, ми закриємо цей калькулятор. Закрили калькулятор. Так, да, дивимося, клікаємо далі, Get ready to apply. Знову ж таки, тут пише, чи ви заповнювали у 2021 році, минулого року вашу податкову декларацію, не заповнювали, так? Чи ви стали резидентом Канади, податковим резидентом Канади у 2022 році, так? І от, власне, пише, чи ви надіслали декларацію про свій дохід, так, на GST, GST, GST HST Credit або Canada Child Benefits за 2021 рік. Тобто, якщо ви цього ще не зробили, будь ласка, зробіть. Припустимо, ви це зробили, тобто ви раніше подались на GST HST. Окей, значить, якщо ви не зробили, будь ласка, зробіть це. І далі дивимося. Вам потрібно буде зібрати інформацію про оренду, то вам потрібно буде інформація, подати адреси, де ви орендували квартири в Канаді. Вам потрібна інформація, скільки ви заплатили за цю оренду, і обов'язково вказати інформацію про лендлорда, так, людини або компанії, яка вам орендувала, якою ви орендували житло. Ви поки що не маєте доступу до CRA аккаунту, так само до Service Canada не маєте. Значить, тут Чи ви маєте Direct Deposit, чи CRA, чи податкова Канади має інформацію про ваш банківський рахунок, так? Якщо ви подавали аплікацію раніше GST HST, то вони вже мають. Якщо ні, будь ласка, тоді це зробіть, ви можете це швидесенько, дуже швидко надіслати або форму, або автоматично через зв'язок з банком встановити цю форму. Так, припустимо, є. Так? Якщо ні, і хочете це встановити, тут вам зразу запропонують, виберіть свою фінансову інституцію, і ви клікаєте на свій банк, і цей банк вас приведе до як зробити той Direct Deposit із податкової Канади. Припустимо, так, я клікаю, наприклад, на Scotiabank. Так, Scotiabank мене зразу кидає на сторінку Direct Deposit. Я клікаю Enroll Now. Тут, оскільки в мене є рахунок із Scotiabank, так, то я можу ввести свої дані і залогінитися в банк. І коли ви залогінитеся, ну, побачите, так, що ви можете знову ж таки клікнути Enroll Now, вибираєте свій номер свого рахунку і клікаєте Enroll Now, окей? І все у вас виходить чудово, цей ваш запит буде сформований. Зараз, секундочку, я вам покажу. Значить, тут ви вводите всі свої дані, так, і ви на цей рахунок будете отримувати всі виплати, які буде робити Canada Revenue Agency, так, будете бачити. Так, і далі клікайте Continue, Continue, Continue. Я просто це не роблю, тому що в мене це все зроблено давним-давно. Все дуже швиденько це все робите, і, власне, через банк ви зможете це все швидесенько зареєструватися, той Direct Deposit. Це можна зробити так само через відправку поштою спеціальної форми, про яку я, знову ж таки, розповідав і давав приклад у відео про ті Climate Incentive Payments і gst/hst credits. Не обов'язково реєструватися на цей Direct Deposit, так, можна просто отримувати чеками, і вам щоквартально, вірніше, не щоквартально, а це є одноразовий цей бенефіт, вам просто Canada Revenue Agency пришле тих $500 чеком, і ви їх просто депонуєте через свій телефон або через банк. Так, припустимо, у вас є той депозит, або ви хочете чеком, це не має різниці.
Так, далі How to apply. Значить, далі є онлайн-аплікація. Ми шукаємо, де вона є. Значить, оскільки у вас немає свого CRA аккаунту, то ви переходите сюди, шукаєте. Так, тут є зразу податися, використовуючи свій CRA аккаунт. У вас його немає. Так і пише, якщо ви не маєте свого CRA аккаунту, то тут же може отут Apply through the online application form. Клікаєте сюди. І ми бачимо, що якщо ви використовуєте цю форму, то в середньому через 6-11 бізнес-днів ваша аплікація буде переглянута і будуть виплачені гроші, якщо ви підходите критеріям. Клікаємо на цю аплікацію і питаю, чи ви маєте аккаунт в Canada Revenue Agency? Не маєте. Чи є My Service Canada account? Не маєте. Значить, відмічаєте тут все так. Вказуєте, що у вас є вся інформація про оренду і інформація про лендлорда, орендодавця, Start Application. Так, вказуєте тут так. Питаю, чи у 2022 році, чи ви платили, чи ви орендували своє житло. Пишете так. І, припустимо, це було $7200 за 6 місяців, наприклад, по $1200 за місяць. Так? Далі вказуєте адресу обов'язково, або адреси, так, де ви проживали. Далі вказуєте адреси. Так, це вигадана адреса фактично. Я вам просто показую, як це на прикладі. Далі клікаємо Next. Вказуєте персональну інформацію. Я, знову ж таки, це фейкові дані всі. Вказуєте, це ваша персональна інформація, так, ви все вказали. Вказуєте мову комунікації. Далі обов'язково поштову адресу. Так, вона може бути така сама, але ще раз її вводите. І клікаєте тепер Next. Після того, як ви все ввели, так, ви перевірили, все у вас окей, всі ваші дані вірні. Клікаєте Next. Тут переглядаєте тепер на цьому кроці Review, так, крок 3, переглядаєте інформацію, яку ви ввели. Якщо воно все окей, значить, є можливість зробити edit, якщо щось треба уточнити. Якщо не потрібно, йдете на низ сторінки, підтверджуєте, що ви надали правдиву інформацію, тому що CRA може контактувати і просити якісь додаткові дані. І клікайте тепер Submit. Це останній фактично крок, так? Тобто це є крок 4, це є Submit. Окей? Клікнули Submit, чекаєте 6-11 днів, і гроші будуть на вашому рахунку. Знову